Всім дай Боже здоров'я! Сьогодні розповім вам про EcoFlow River 2 Pro, чи це дідушка-старичок, який ще може багато чого. Чому я так кажу? Тому що це не досить нова модель, але улюблена, доступна, відносно бюджетна. Чим зможе EcoFlow потягнути кавову машину потужністю 1150 Вт на годину, заявлено по паспорту виробником. Чому я кажу, чи зможе? Тому що номінальна потужність 800. 800. А це типу, ну якби на 350 Вт більше. І <clears throat> чи може взагалі виключитися станція, чи піти в помилку, як що буде, тому давайте будемо пробувати. Ось. Але перед цим я прошу вас, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк, напишіть коменти. Ось, в кого є змога, посилання внизу, підтримати канал, це дуже допоможе в майбутньому. Бачите, вже темно, все, що є, спасаюся, ось світло, світло, не вистачає світла. Тому, можливо, щось потрібно буде придбати, але, кажу, в кого є змога, я буду дуже вдячний, я буду від душі вдячний. Ну що, поїхали. Переміщаємося на кухню. Вмикаю станцію. Так, я налаштував, що порти включаються автоматично 220. Давайте подивимося, трошечки зачекаємо, тому що я завжди користуюся 220, і щоб самому вручну не вмикати, вони мають включитися автоматично постійно при вімкненні станції. Ну, не хоче. А має. До речі, воно вмикається, звісно, але не пойти. Ладно, давайте. Не завжди є. <clears throat> Включили. Ну і що, тепер давайте дивимося на показники. Вмикаю кавоварку. 74, 70, скільки було зарядку? 73, да? Давайте ми, ну, майже 72, 73 подивимося на відео. Будемо дивитися, скільки буде споживати. Зараз я поки молочко налью. Скільки ми втратимо заряду, щоб зробити каву. То я завжди розповідаю, що все тягне, буду показувати тільки на ідеї. От, до відео, а самого тесту мало. Дивимося, кавоварка в нас ще не нагрілася, горить ще тільки одна лампочка. Але зверніть увагу, кавоварка споживає 1150 Вт по паспорту. По паспорту. Так. Ну що, ще не видно, має, або ви, можливо, по звуку почуєте, скільки ми витратимо заряду. Ну, я роблю каву, коли відключення, я не рахую, що там пару відсотків, це так критично багато. Але нормально, <laughs> все рівно споживає. Довше гріється, від станції довше нагрівається кавоварка, бойлер в кавоварці, ніж від 220. Але все ж таки, 813 тримається. Є. Зразу вмикаю. Ми зробимо все, як має бути. Кава, і я собі з молочком зб'ю і подивимося, скільки ми втратили заряду. Якщо не помиляюся, я був робив виключно дві кави без капучинатора, то я десь, мабуть, втратили відсотків до 10 заряду станції. Ну, зараз ми це все порахуємо, подивимося. Ну, ось бачимо. Потім, як я зараз включу капучинатор, буду збивати молоко, то вже, я думаю, такого не буде. Але ми подивимося, щоб бути точно впевненим, що у нас виходить. Так, вимикаю, мені вистачить. Включив капучинатор, дивимося. Чи споживання зменшиться чи ні? От я хочу послухати, зараз 800 Вт, щоб ви послухали, станція споживає 800 Вт, послухайте звук. Ну, не так сильно вона і гудить. Бачите, не так сильно вона і гудить. Я пам'ятаю, ще не нагрівся. Ще не нагрілася водичка, щоб збивати каву. Все пам'ятаю. Має загорітися лампочка. Чекаємо. Бачимо, скільки у нас йде часу. От. Але була б більша потужність в станції, то би відповідно і швидше. От Дельта, я би впевнений, що Дельта би набагато швидше це зробила. Тому що Дельта 1800, а от ця станція 800. Але все ж таки, я не в Турції, я не на газовій плитці, я це все роблю повністю автоматично. Прийшов, включив кавоварочку, клацнув собі світло, все, я собі повністю заживлений, так би мовити. О, все, є. А станція скільки? Не чую. Не бачу точніше, але чую, що вже охолодження вимкнулося. Так, ми зб'ємо ще собі молочко, повністю все, поп'ємо кави і в кінці порахуємо, чи вигідно, чи не вигідно робити, чи краще спуститися десь в кавоварні купити. Але зараз я вдома собі нікуди не йду, нічого. Повністю собі зробив каву. Зрозуміло, якщо вас двоє, там дівчина чи дружина, то відповідно вам буде повноцінно все, як роблю, як має бути. Бачите, зараз повитираю, все вимкну, щоб повністю відтворити реальні витрати, як я це роблю зазвичай.
Так, ну все. Каву я зробив. Все, вимикаюся, будемо робити підсумки. І так, це, якщо ви чуєте звук, це в сусідів гудить, це не станція охолоджується. <laughs> І так, на приготування кави ми потратили 10% заряду від станції. І на це у нас пішло 5 хвилин. Рівно 5 хвилин. Отож, питання, чи потрібно тратити 10% на одну каву, або якщо вас двоє, 20% на дві кави? Риторичне питання. Можливо, ви скажете, та, можна збігати десь купити в кав'ярню. Варіант, я живу дуже високо, на 20-му, я не збігаю, не куплю, <laughs> відпадає. Зранку проснувся збігати, да, таку зарядочку, ні, таке відпадає. Друге, я би, мабуть, варив в турці. У мене є турочка, у мене є газові плити, я би готував каву в турці. Але ж, це зручність. Ви зробили собі, там кнопочку нажали, те підключили в 220 і все. І ви не заряджаєте балон, в газову плитку. А якщо у вас газ кінчився, ну коротше, це типу вже, знаєте, щоб з турки не це вже виключно. Я роблю це, да, але це вже не настільки зручно, як з самої станції. І тут ми підходимо до наступного. Якщо я хочу взяти автоматичну, щоб в мене рожкова автоматичну кавову машинку, це раз, гроші до кавової машинки. Два, екофлошка ця вже ту машинку, я впевнений, не потягне, тому що нові кавові машини по 1500 беруть. Ну, 1500 Вт. Це вже все, це вже не буде тягнути. Тому ось така проблема. А цю станцію продати, доставити, купити дельти, щоб купити кавову машинку, грошей в тумбочці нема. Сорян, нема де брати. От, тому якось так. Але взагалі я задоволений з станцією, що вона може. Чесно, я вже її замовив, я подивився, я думав, коли я її купував, що все, кавоварка не буде робити. І якось я вже трошки розчарувався, бо основною із це була кавоварка, коли відключення. От, ну і, ну, то, що на робоче місце його вистачить, це зрозуміло, але ж якось так. Тому, будь ласочка, напишіть, можливо, чим ви користуєтеся, якою станцією, чи ви рахуєте раціонально робити каву, щоб на двох там втратити 20% від станції, об'єму станції, наскільки вона у вас заряджена, у нас може бути на 40 заряджена, і з 40 лишити 20% це таке собі, звісно. Але я рахую, що це ок, тому що якщо ви знаєте, світло буде через годину, дві, три, ви зарядите її. Ви за годину зарядите повністю об'єм, зальєте повністю. Чому я кажу, що в мене є відео виходять, там я вибираю різні станції, як на що звертати увагу. Ви дивіться на час зарядки. Час зарядки це під час відключень, це найголовніше, що має вас також цікавити. Час заряджання станції. Все. От. Будемо пробувати. Будемо пробувати, чи потягне мікрохвильовку.
Можна сказати так, можна сказати ні, можна сказати не знаю. В залежності, яка у вас мікрохвильовка, в залежності, ось, скільки вона споживає, чи наскільки якісно вона розігріє їжу. Чи так, як від 220, чи буде трошки щось холодне. Або взагалі не включиться і піде в помилку станція в захист. Таке теж може бути. Тому будемо пробувати, будемо тестувати. Напишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, що б ви хотіли, щоб я підключив та попробував, чи дана станція потягне, чи не потягне. Можливо, у вас є якісь побажання. От, я думаю, такий ще варіант підключити сюди промисловий такий робочий пилосос, типу Керхер великий, знаєте, у мене такий Hyundai є. Чи потягне, чи не потягне. Цікава така думка. Ось. Тому, будь ласка, якщо вам подобається дане відео, я відповідаю на якісь ваші питання, ставте лайк, підписочку, будь ласка, підписуйтеся, це дуже важливо, тому що дуже багато людей, 10-12 тисяч дивляться не підписано на відео. Будь ласка, за місяць це дуже багато. Яка кількість заходить на сторінку, але не підписується. В кого є змога підтримати канал, будь ласка, посилання внизу, Донателло, банка, просто рахунок картки. Це дозволить рознімати мені якісь кращі огляди, девайси. Ось зараз 18:00, бачите, вже немає темно, не вистачає світла, я вже спасаюся, як можу. Тому, будь ласка, якщо вам цікаво, рухаємося вперед, тестуємо, щось пробуємо, винаходимо і будемо щось ми з вами придумувати. Всім дякую, бажаю здоров'я, будьте крепкі, до нових зустрічей.